У Верховному суді Києва розглянули касаційну скаргу адвокатів Геннадія Германа, колишнього керівника Миколаївської окружної прокуратури, якого у дві тисячі двадцять третьому році визнали винним у державній зраді та співпраці з окупантами і засудили до довічного ув'язнення. На засіданні побувала моя колега Ярина Марків. Вона розкаже, яке рішення ухвалили судді.
Екс-голову Миколаївської окружної прокуратури Геннадія Германа затримали ще в квітні двадцять другого року. За версією слідства, він співпрацював з окупантами, а саме передавав інформацію щодо позицій українських бійців у Миколаївській області, здавав паролі до блокпостів, також передавав особисті дані, ба більше ділився результатами обстрілів. У дві тисячі двадцять третьому році суд визнав Геннадія винним у державній зраді та засудив до довічного позбавлення волі. У Верховному суді сьогодні сторона захисту намагалася оскаржити це рішення. На нинішнє, як і ледь не на всі попередні засідання, прийшли рідні загиблих морпіхів. Нагадаю, у березні двадцять другого року росіяни скинули авіабомбу на казарму в Миколаєві. Там загинули десятки людей. Батьки та рідні загиблих переконані, до цієї трагедії дотичний Геннадій Герман. Кажуть, він міг бути коригувальником вогню, ба більше звітував росіянам про виконане завдання.
Останні два з половиною роки не пропускаємо жодного судового засідання, тому що ми впевнені в тому, що зрадник Герман приклав руку до ракетного удару по казармам, де загинуло близько двохсот морських піхотинців вісімнадцятого березня дві тисячі другого року на початку повномасштабного вторгнення. Наші хлопці тримали на плечах на своїх Миколаїв, не пустили ворога ні в Миколаїв, ні в Одесу. І заслуговують бути героями, і заслуговують того, щоб зрадники, які приклали руку, були покарані справедливо.
Сторона захисту клопотала про скасування вироку. Мовляв, ту інформацію, яку передавав Герман, не є частиною державної таємниці. Суд відхилив касаційну скаргу.
Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає.
Людина, яка присягнула на вірність України, контактує з ворогами України і повідомляє паролі на блокпостах, повідомляє оперативну ситуацію в районі, це не є просто інформація, це є конкретна зрада України. І я безмежно вдячна Верховному суду України, що ми сьогодні побачили справді справедливе рішення. Я щаслива.
Насамкінець додам, рідні полеглих бійців звернулися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими стосовно можливого обміну зрадника на українських полонених. Ярина Марків, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.